Я хвора. Намагаюся лежати, точніше, майже лежу. Подумки. Зробила собі чашку чаю в надії на те, що зараз мені стане легше. А моя дитина здорова. Дуже, надзвичайно, навіть гіперактивно. Тридцять вісім і п'ять. У мене триста вісімдесят п'ять. Це кількість мам за годину. Ти ж мама, значить, суп з температурою must have.
Мамо, якщо ти хворієш, не геройствуй, лягай. Увімкни дитині мультики півдня, то не кінець світу. Проси про допомогу. Ти не робот, ти жива, і ти молодець, навіть якщо ти з соплями.